Ви на каналі Здоров'я та Довголіття і мене звуть Іренка. Всім привіт і всіх вітаю! Сьогодні поговоримо коротенько про звичку погану, яку, до прикладу, мають люди або погані звички і як їх позбутися. На превеликий жаль, ага, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, на превеликий жаль, легше сказати, чим зробити. Є такий вислів. І це дійсно так, тому що скільки я знаю випадків, історій, коли людина вживає чи наркотики, чи алкоголь, чи щось будь-що інше, так, і її силоміць, цю людину, засовують в центр відновлення здоров'я, до прикладу, так, для наркоманів чи для алкоголіків, так, і кодують цю людину, але, на превеликий жаль, нічого не виходить. Ця людина зривається і буквально через пару місяців знову починається все спочатку. В чому ж причина? Причина саме в тому, що у нашої, в нас є, так само, як і є фізичний світ, є духовний світ, так, і не завжди ми це розуміємо, так само і в нас є свідомість і підсвідомість, так. На превеликий жаль, потрібно розібратися із психосоматичним, з психосоматичним частиною, стороною людини. Можливо, вона таким чином, ця людина забувається, так? А це, можливо, щось її тривожить, і коли вона вживає алкоголь там, чи щось будь-що інше, вона забуває всі свої питання, проблеми, так скажімо, ховається, так, в цю коробочку, де їй зручно, комфортно, щоб її ніхто не чіпав, так? І вона розуміє, що там чи він, чи вона, що коли вона вийде <laughs> цей, з цього стану, все одно залишиться питання, проблеми, які прийдеться вирішувати. Ну, але ми зараз не про це, не про психологію, так, трішки поговорили. Ми зараз саме про те, як же позбутися самостійно оцього стану. А, я знаю дуже багато людей, я не буду їх озвучувати, фамілії, прізвища називати і так далі, котрі а, мали ще гірші проблеми, ніж наркотики, ніж алкоголь. І як вони вибралися з цього становища? По-перше, це є Ісус Христос і Бог. Так, так. Зараз ви можете мене закидати камнями, сказати, що Ірен, що ти мелиш і так далі. Але насправді це так і є. Молитва і Біблія. Ось. А далі ви повинні зрозуміти, чому ви так себе поводите. Коли, так, з яких пір ви почали цим займатися, так, так? Чи, ну, будь-чим, так, оцю погану звичку вести, так, ввели в своє, в свій образ життя. Коли саме почалося? Наскільки а, чи часто ви використовуєте цю погану звичку, так, і, і що саме провокує, тобто фактори, які провокують цю звичку, так?
Ось таким чином. А далі, як же позбутися? Це дуже легко. В кавичках легко, але тим не менше. Оточення. Раз, провокує, так? Наприклад, на фабриці всі курять, і ми виходимо на перерву, і, ну, хто курить, той, той більше має, наприклад, часу, щоби відпочити. Так? Ось, і не займатися роботою. Того я почав курити чи почала курити. Це один із варіантів, так? Тобто є куча-куча факторів, які дійсно дуже згубно впливають на людину, так? І людина починає робити погані звички. Далі, як же це, як же позбутися? Це усвідомлення, заміна. Усвідомлення, по-перше, того, чому я це роблю, звідки це взялося, що мені це дає, так, які я закриваю психологічно, там, соматичні моменти, так. Далі це заміна. Усвідомити, що саме так я дійсно хочу це покинути, тому що я себе погано почуваю і так далі, так далі, що я можу зробити, чим замінити, щоб мені було більш-менш комфортно і перестати це робити. Стосовно наркоманів, скажу, наркотиків, так скажу, що це не зразу получиться, тому що тут трошки інша специфіка, тут треба кидати поволі, тому що інакше може бути, скажімо так, шлагбаум і щось може трапитися, так? Чи серце не витримати, це, це я так трошки утрірую, але тим не менше, зразу ніхто цього не робить. Тобто зменшувати дозу, зменшувати, а потім просто взагалі викорінювати, так? І заміну робити, замінювати. В когось це може бути спорт, в когось це можуть бути книги, в когось це можуть бути заняття улюбленою справою, так? Тобто щось таке, що вам буде по душі, і це вас буде займати. Тобто ваш час, ваш час, так? Ось, чи прослуховування книг, чи аудіокниг, там, чи музики, чи щось, щось, щось має бути, що ви маєте знайти. Це а, не всім підходить, тому що всі ми індивідуальні, так, індивідуальну позицію маємо, а, організм, тобто, так, і ви повинні прислуховуватися, що саме вам до душі. Далі дуже важливо це поміняти дієту, так, тому що вона також, деякі продукти, вони реально провокують оцю а, звичку. Так? Наприклад, наприклад, а, під час ранкової кави а, ви а, привикли закурювати сигаретку. Так? Ну, це як, як ритуал. Так? А дієтологи радять, що ніякої кави зранку бути взагалі не може. Тобто зранку ви повинні повноцінно поснідати. І кава не заміняє мікро-макро елементи, нутрієнти, які повинні наповнювати вашу кожну клітинку вашого тіла. Розумієте? Тим паче кава виводить з організму кальцій, і вам буде потрібно більше вживати кунжуту. Так, трішки відволіклась, але не суть. Отож, замінювати потрібно дієту, по-перше, змінити, по-друге, відвари. Відвари трав, вони дуже важливі. Є такі травки, які від онко, від опухолів і так далі. Також є трави, які а, Профілактику роблять, так, і поступово, поволі, не зразу, але поволі лікують той чи інший орган. А є травки, які а, відвари, так, тобто чай ви п'єте без цукру, без, без меду, без взагалі якихось там бутербродів, цукерочок і так далі, а які ви п'єте, і вони добре впливають, так, понижують там чи апетит, чи підвищують апетит, чи взагалі вам після нього не хочеться, скажімо так, чи зелений чай, так, той же, і вам не хочеться там чи курити, чи ще щось робити, так? Тобто ви маєте усвідомлювати це. Також дуже добре допомагає фруктові соки, знову ж таки, без цукру. Далі мінеральна вода. А на рахунок мінеральної води я не знаю, не пробувала. <laughs> Ось наскільки вона ефективна, але знаю, що говорили так, що допомагає. Далі, звісно, це спорт. Спорт взагалі він іде від депресії, від а, якихось нервових збуджень, напружень і так далі. Тобто це дійсно вихлоп іде, тобто кишечник виділяє певні а, значить, речовини, так, які, які добре впливають на нашу психологію. Так, спорт сказала, заняття улюбленою справою сказала. Тобто щось нове, так, щось таке, що вам би було до вподоби, і це би замінювало ваш, ваші погані звички. Це все має бути поступово, так, тобто не зразу. А більш того скажу, ви повинні бути, стосовно ще оточення скажу, що ви повинні бути а, готові до того, що вас будуть там чи судити, чи обговорювати, чи палки в колеса ставити, що, до прикладу, це більше стосується мужчин, які на роботі, і, і раптом ви перестали там бухати там, чи курити, так, і це якийсь такий нонсенс викликає, що з тобою сталося. Ось, тобто, якщо ти куриш, п'єш, наркотики вживаєш, це it's okay, але якщо щось не робиш з того всього, так, списку, то щось з тобою робиться. А, не лади. Отож, ви повинні розуміти, що ви повинні підняти свою самооцінку і зрозуміти, для чого це все вам і чому саме ви маєте а, змінити своє життя і покинути цю звичку. Для чого це вам? Тобто ви конкретно повинні розуміти і дати собі відповідь на це питання. Для чого це мені? Ось. А, так, піднімати свою самооцінку – це дуже важливо, тому що я ж я вже сказала, що оточення буде вас тягнути на дно. Так? Ось, і в цьому вам в поміч підуть книги по психології, також Біблія, дуже різні поради, дуже класні поради є в Еклезіаста, також в притчі Соломонових, ну просто. А, якщо ви не читаєте Біблію, можете не читати, але от іменно ці а, книги прочитайте, тому що там реально дуже класні поради. Свого часу я ігнорувала, так, ці книги, але а, більш того скажу, що а, якщо ви будете читати ці книги, так, Еклезіаста, Приповісті Соломонових, то ви навпаки будете знати, як поступати в тій чи іншій ситуації. Ось так, по поводу самооцінки також сказала, зміни оточення також сказала. А все У мене на сьогодні все. Надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, і підписуйтеся. А всім пока-пока, до наступного вівторка.